На связи я, Mr_Titan. Сьогодні ми будемо знімати обзор на мою хату в Майнкрафт світі. Перше, це вхід. Тут є лавка. Дуже крута. Вхід. Отут садок. То квітки і сакура. Пам-пам-пам-пам. А за оцими квітками тут є город. На цілих мільярд років хватить їжі. Тут в мене сарай. Заходимо. Тут є стіл, піч і два моцики. Два хороші моди. Ще можна відкрити зараз. О. Сарай зроблений з глини і дерев'яна опора з кришею. А отут щось буде точно. Переходимо до входу. Тут дві непонятно які квітки і дві полум'яні квітки. Пим-пим. То вікно. Зараз. Оце вікно і оце вікно. А отут вхід. Заходимо. Це одяг можна складувати. І отака рамка, щоб заходити. <laughs> Як це правильно буде? Кухня. Дві печі, котел з водою і тумбочки. То не автоверстак, точно. І холодильник. Тут їжа. Заходимо сюди. Тут компуктер.
І квіточка. І можна забирати. І ще поршні. Я не придумав, для чого вони, але просто для красоти. І тут таблички теж для красоти. Ліжко. То фіолетовий. І барна стойка, і кучу книжок. А зараз зацініть. Гарно. І тут лампи. А тут електрика. Проходимо, переходимо на другий поверх. Поп. Тут є диван. Оранжевий. Тут є шафа, тут можна щось ложити, але, ну, можна щось ложити. А то виключений телевізор. Заходимо сюди. Тут щось типу склада. Тут на двір, ну, балкон. То тарілка. Це. Заходимо сюди. В ванну, навіть робоча. І унітаз. І пішли по секретним комнатам цього будинку. Перша кімната — це тут. Тут ліана, підіймаємось. Зачарувальня, магія Хогвартсу. І в мене є в хаті третій поверх. Це таємна комната. <laughs> Ну, не таємна, але зайти в неї тяжко. Треба побачити оцю кнопку. Заходимо, нюхачі. То мій любимий моб, хто не знав. Книжки і портал в інший світ. <laughs> І сама крута таємна комната. Зараз змиваємось в унітаз. І ми тут. В неї можна зайти хто хоче. Тут щось ще буде, але я ще не придумав. Вилазимо з унітазу і телепортуємось на двір.
Думаю, ви замітили отут стіну і отут стіну. А всередині виглядаючий моцик. <laughs> А якщо чесно, то я ще тут нічого не построїв. Тут щось буде теж, може, колись. Щоб цю комнату вийти, треба тако раз і залізти тако. Думаєте, що це за постройка? Набираємо 5 лайків, і я роблю по ній відео. І ще я не роблю зараз, бо я її ще не достроїв. Всім пока-пока, друзі. І це був обзор на мою хату. І якщо набереться 5 лайків, я зніму на іншу хату. І брейк-данс. Туц тудудуц. Кошка, картошка, туц дудуц. Мишка, сосиска, туц дудуц. Кошка, шаурмашка. <laughs> Туц дудуц. Гусь батут, туц дудуц. Не помню я далі, туц дудуц. Танцюю я з вами, туц дудуц. Оранжеве волосся, туц дудуц. Танцюю я.